Рідну свою мову я люблю.
Дорогі друзі, сьогодні вам пропоную смачну тему з культури мови, тобто попрацювати над своїм правильним українським мовленням у найбільш приємні для нашого шлунку моменти, тобто за їжею. Звичайно, мова буде не лише про їжу, а загалом про типові помилки, пов'язані з нашим спілкуванням у або на кухні. Правильно і так, і так. Знаю з власного досвіду, що домашня атмосфера навіює спокій і хочеться розслабитися, а не думати про те, як ми говоримо. Проте саме в такому домашньому затишку, мабуть, найтяжче боротися з нашими улюбленими расизмами. До того ж, якщо ваші рідні не підтримують вас у цьому, більше того, говорять іншою мовою. Отут вже потрібно не лише добре мізкувати над формами висловів, а ще й мати мовну стійкість, щоб не повторювати за близькими неправильні вислови. Тож перевірмо наше мовлення на більш чи менш непомітні нашому оку русизми, що стосуються всілякої їжі та не лише.
Як же правильно, нагріття чи нагрівання? Щоб мед не втратив своїх цілющих властивостей, його не можна піддавати процесу нагрівання.
Біла мука чи біле борошно? Для домашньої випічки мама завжди бере біле борошно найвищого гатунку.
Два пучки окропу чи два пучка кропу? Перед нами слова пароніми, близькі за звучанням, але різні за значенням. Кріп – це духмяна трава, приправа, окріп – кип'яток. І ще одна помилка, що стосується вживання іменника в називному відмінку множини з числівниками 2, 3, 4, два пучки, три будинки, чотири брати.
Літра води чи літр води? На думку фахівців, літр води протягом дня – це недостатньо для нормального функціонування організму. Пів літра молока, половина літра молока. Півлітра вживається помилково в жіночому роді. Наприклад, крупу треба залити ким чим. Півлітрою, правильно, півлітром води. Чи не вистачає ще кого чого? Півлітра бульйону, правильно, півлітри бульйону.
Піднос чи таця – плоский посуд для перенесення страв. Приємно поставити на стіл святкову тацю зі всілякими смаколиками, чи то м'ясними, чи то солодкими.
Горбушка хліба чи окраєць хліба? Синочок з нетерпінням чекав на повернення з риболовлі татка, у якого в кишені завжди був найсмачніший у світі окрайчик трохи підсохлого хліба.
Картопля в мундирах чи картопля в лушпині або в кожушках? Справа в тому, що деякі вчені вже картопляні мундири вважають нормативними в українській мові, проте схиляються до думки інших мовознавців, які вважають вислів «картопля в мундирах» калькованим з російської, а власне українськими «картопля з лушпиною або в кожушках». Так, у словнику Бориса Грінченка наведений приклад «картопля з лушпиною». Як на мене, це ще один доказ щодо ненормативності мундирів щодо картоплі. Мені дуже смакує картопля з лушпиною з оселедцем та свіжими помідорами.
Котлета чи котлета? На кулінарних сайтах є всілякі рецепти котлет. Котлети з зеленню, котлети на шпажках, котлети з лимоном. Чого лише душа не забажає, якщо вона, звісно, не вегетаріанська.
Сільодка чи оселедець? Нам сьогодні пропонують приготувати маринований оселедець у різноманітних соусах від сметанного до ягідного.
Блінчики з сиром, млинці з сиром. Млинці – смачнюща традиційна страва українців, що подається на десерт.
Солодкоїжка, ласун, ласунка. Кожен ласун не проти понасолоджуватися хрусткими домашніми вафлями з улюбленою начинкою.
Питтєва вода чи питна вода? Питну воду сьогодні більш безпечно купувати в магазині, а не набирати з водопровідного крану.
Клубніка, полуниця. Цього року в наших краях зібрали багатий урожай полуниць.
На моє щире переконання, опановувати рідну мову – це не та справа, яка не варта ламаного гроша. Отже, сьогодні ми розглянули з вами ще один шматочок такої нескінченної та багатоманітної теми, як культура мови.
Рідну свою мову я.